Всім привіт! Дивіться, хто тут знову у мене є. Новий виводок курчаток. Дивіться, які всі цікаві. Знов темніших більше, ніж світленьких. Але є голошийки, є з чубіками, дивіться, з якими великими. Дивіться, яке чубате. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куда, куда, куда? Дивіться, який чубака. Тіпочки маленький, це точно курочка. І тут дивіться, який чубік. Ось. Ой, який чубік в тебе. Багато хохлатих. Ой-ой-ой. Який це хохолочок. Чубік, дивіться, який чуб. О. Є такий цікавий бородатий голошийка, дивіться, і ще й з чубчиком. Дивіться, який. <laughs> Чудо. Це маленьке чудо. Ну, покажи свою бородку. Ой, така борідочка в нього, дивіться. Така борідка. І чубчик. Це, мабуть, хлопчик. Півник. Злякалися маленькі. Злякалися. Голубеньких пару штучок є, теж з чубчиком, дивіться. Опа. Дивіться, який ще й з борідкою. Ось такий. Ось такі зайчики маленькі. Ось такі, бачите, всі живенькі, тьху-тьху. Бігають, їдять стартовий корм. О, такі. Нічим не пропоювала. Я дивлюся по стану курчаток завжди. Під квочки вони крепші. Хто б що там не казав, але вони все одно крепші. Тому я не даю ніколи антибіотик з перших суток. Дивлюся, якщо, наприклад, вже там друга доба або, може, третя, якщо потрібно, якщо курчатка слабенькі, погано їдять, обкакуються, то тоді є сенс дати якийсь антибіотик, ну, в основному це байтрил. Ось, а як, ну, або енрофлоксацин. Ось, а якщо я дивлюся, що все добре, тьху-тьху, гарний якісний корм, то я не даю. Навіщо їх хімією тією поїти? Нехай мають імунну систему з самого дитинства гарну. Так, мої хороші такі. Отакий виводок, такі новини. Це з-під індички яйця, в основному сиділа на них індичка, потім перед виводом я підсипаю під квочку, тому що під квочкою курчата значно краще виводяться, індичка важка і може трішки травмувати, або, ну, не всіх, може бути одне чи два там. Може шкаралупа облупитися, тому що вона важковата, і тому я підкладаю під квочку, під квочкою значно краще. Ось. Було двадцять сім яєць, здається, чи двадцять шість, я вже не пам'ятаю. А вивелося, я тут не рахувала, ну, здається, двадцять три курчатки. Одне не змогло вилізти з яйця і пару штучок на ранній стадії ще завмерло. Ось. Тому отакі ось виводки.
Будемо чекати, як дасть Бог, наступних. Дивіться, як вони вже бігають. Ну, куди ви там бігаєте, зайчики? Всім привіт! Це вже наступний день. Я ще вночі ходила по курчаток і ось принесла, дивіться, скільки вже є. І ось тільки що принесла, в таку шкуру я їх завертаю, переношу. І ось тільки що з-під квочки принесла курчаток. Дивіться, які цікаві. Тут, до речі, вже є два курчатка із іншого селища, те, що я вам казала, з Миронівки. До речі, ось оце моя чубата. Дивіться, отака. Бачите? А оце ось із того селища, тої жіночки, що я брала в неї яйця, коли буряки брала. Також, дивіться, з яким чубчиком це курчатка. І ще з її яєць іще отаке ось, такого кольору цікавого. І одне з тих яєць ось таке жовтеньке. Ось, дивіться, отаке від тої жіночки. А це все мої. І тут, до речі, вже є пару кохінхінів, дивіться. Це ні, де воно? Кохінхін, кохінхін. Ось. Ось, це вже кохінхін. Бачите, яка ніжка в нього лахмата? Це я не знаю, треба дивитися. Ой, можливо, також. Да, і це кохінхін, бачите, ось. Дивіться, які ніжки. Два кохінхіна є. А тут я не знаю, чи є кохінхіни, треба буде подивитися. Щас я подивлюсь. Не знаю. Тут кохінхіни підсипалися одинадцятого числа, а мої мішані підсипалися десятого числа, тому кохінхіни тільки-тільки починають виводитися. Зараз буду їх сюди перекладати. Отак. Такі маленькі курчатка. Давай, давай, біжи під лампу. Тут буде тепленько, бо мама поки зайнята. Ще виводить ваших братиків та сестричок. А потім уже, коли всі, дасть Бог, виведуться, то вже потім на вечір я підсиплю курчаток квочкам. Ось це кохінхінчик маленький. Отак. Ой, як кричить, ой, боїться. Півник. Давай, давай. Да, тебе забули маленького одного. Ой-ой, забули. Отак, все всі. Даю яйце ось зварене. О, о, ті вже що старші побігли. Тільки одна поки голошиєчка. Їжте, їжте, мої зайки. Отакі поки що справи. Ті вже старші, вони вже там в ящичку. Туди далі побігли. А маленькі тут ще поки лежать під лампою. Отакі колобочки. Голошийка ось побігла. Поки одненька. Дивіться, їсть стартовий корм. Водичка стоїть з медом. Крупа кукурудзяна. І трішки яйця. Отакі от справи в нас. Такі вони потішні, коли маленькі. Тьху-тьху на них. Все, нехай відпочивають.
Ось такі тут новини. Трішки прибуло. Маленькі горобчики. І зараз йдемо під квочку разом з вами. Курам травичку привезли, бур'янець. Папа привіз. Так, ну, ми взагалі-то прийшли до квочок. Так, дивимося, що тут наші квочки. Чи привели нам маленьких. Ой, є, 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 ой. Ой, чубатик, чубатик, дивіться, який чубатик. Ой, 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 який чуб мокрий он у нього. Шкаралупка є. Ховайся, ховайся під маму. На дворі похолодало. О, там ще один є. Ой, ой, ти ж його не роздуши там. Ой, боже, лізе, як малий трактор. Там ще є ось. Ой, ось такий біленький. Ой, ой, тікай, тікай. До мами. Так, шкаралупку забираємо. Все. Ховайтесь до мами, ховайтесь. Отак. Отак, туди, туди. Подалі, так. Тут два мокреньких, цих ми не можемо забрати. Так. Так, тут чую пищить щось. О, тут кохінхіни, дивіться. Одне тільки що народилося, ось воно вилізло. Шкаралупка. Так, пушистих, пухнастих ми заберемо зразу. Ще одна шкаралупка. Ой, ой, ти там не душиш їх? Так, зразу заберемо зараз. Сюди в ящичок. Давай, сухеньких забираємо, щоб, не дай Боже, курочка не задушила. Маленький такий. Ось кохінхінчик. Так, що в тебе там ще? Ага, так. Забираємо шкаралупку. Ой, бачите, тут. Ой, тут якраз саме народжується. Зараз ми йому трішки допоможемо. У таких випадках можна і допомогти. Коли шкаралупка облущилася, бачите? І воно не може вибратися, воно йому вже заважає. Голошиєчка, чи хто це такий лізе? Да, це голошиєчка лізе. От так, легенько раз. Але з яйця ми йому не допомагаємо вибратися. Це в нього там таке темненьке, а крильце темненьке, яке цікаве цыплятко. Все, все, ховайся. Назад його разом з шкаралупою кладемо, і нехай воно саме вилазить. Дивіться, як воно вже хоче вилізти, бідне. О, тут мокренькі курчатка сидять, хай сидять. Нехай воно вилазить, потім ми заберемо. Так, що тут під індичкою? Дивимося.
Так, індичка, в тебе тут щось є? Ні, під індичкою нічого нема. Під індичкою ці яйця, що тут пару є, надкльованих. Зараз перенесемо під квочку. Ось тут вже надклювалося пару яєць. Зараз сюди ми віддамо трішки яєць. Отак. Бачите, як у мене тут все чередується. Так, індичка, є тут у тебе ще надкльовані? Поки нема. Зараз ми, можливо, ще під іншу квочку заберемо їй та й все, щоб їм вже не заважало. Так, треба накрити їх. Ось оцим я накриваю такою шкуркою, бачите, лисичею, коли переношу курчаток, щоб їм тепленько було. Так, оце під цією квочкою мають бути сухенькі курчатка. Ну, ой, дивіться, який зайчик. Отак, так. Що тут ще в тебе? Курчатка. О, дивіться, яке цікаве. Дивіться, яке сіреньке. Сюди його. Що там ще? Ще є курчатко. Чорненьке. Так, що в тебе тут? Яйця ще є тут трохи яєць. Тут курчатко. Кохінхінчик. Туди його далі. Так, закриємо поки що. І тут. А ну показуй. О, тут теж є курчатка. Зараз віддамо цій курочці. Це кохінхінчик. Ні, це звичайний. Давай, шкаралупку віддавай. Так. Ще мокренький карапузик ось маленький. Сюди, сюди, до мамашки. Отак. Що, все? Так. Забираємо. Так. Ну, тут залишилось небагато так яєць, в принципі. О, блін. Так, на. Забирай туди. Так, ці тут сохнуть маленькі. Нехай сохнуть. Їх ще рано забирати, нехай вони підсихають. Так, все, все в тебе забрали. І залишилась ще одна квочка. Так, ось тут вона. Тут чую пищать. О, ну показуй. О, є. Є біленьке курчатко, ось таке маленьке. Сюди ми його закинемо. Ось так. Так, що тут в тебе ще? Все? Одненьке поки що. Надкльовані тут в неї яйця. Ось. Ну, такі от справи. Все. Я оцих зараз пару яєць віддам сюди до цієї курочки. Це кохінхін, я не перепутаю. Так. І це кохінхін. На. Отак, молодець. А індичку підсиплю новими яйцями. Так що такі от справи. Зараз підемо під лампу. А вам всім дякую за перегляд і всім пока-пока.